Без сім'ї немає щастя на землі. Цю просту істину сьогодні ще раз згадали у 14-й бібліотеці на зустрічі з постійними її відвідувачами. Головними гостями свята стала багатодітна родина Ковалевських. Вони радо зголосилися поділитися секретом свого сімейного щастя з іншими.
Як говорить народна мудрість, з родини йде життя людини. Без сім'ї немає щастя на землі, саме така назва нашого заходу. І ми бачимо, що родина – це є зв'язуюча ланка у нашій державі, адже не було б родини, сім'ї, не було б і нашого українського суспільства.
Мама Марта виховує чотирьох дітей, двох старших синів та двох маленьких донечок. Діти різного віку – від Мілани, яка тільки збирається до дитячого садка, до десятикласника Станіслава. Та проблеми батьків і дітей у цій родині не існує, адже за головний принцип свого спільного життя вони мають любов та довіру, розповідає мама.
Старший синочок Станіславчик наш, він навчається в 10 класі, середній Валерчик навчається в 8, менша донечка Каріночка прийшла в 5, ще менша готується Міланочка до дитячого садочку. Ну, намагаємося виховувати дружніх, порядних <laughs> дітей. Відвідують вони нас авіамодельний, не раз отримували перші місця, їздили відпочивати в зв'язку з своїми перемогами. Почали другий місяць ходити на айкідо. Донечка Каріночка хоче йти в художню школу. Міланочка каже, що буде і лікарем, і художником.
На родинному святі присутні згадували свої сімейні традиції, українські прислів'я та колискові, а завідуюча бібліотекою Тетяна Гук разом зі своєю мамою заспівала пісню про матір, що розчулила навіть чоловіків. Як досягти сімейної гармонії? Відповіді шукали разом з родиною Ковалевських. Чоловік зізнається, що без Марти не мислить сімейного затишку, адже саме вона є тією шиєю, що завжди повертає голову в потрібний бік. А дружина родом із Західної України розповідає, дітей намагається виховувати в дусі національних традицій.
Ми готуємо всю їжу самі, ми не купуємо тортів, ми не купуємо вареників, це все робимо самі. У нас культ домашньої їжі. Мама активна, тому до традицій привчила. У нас є різдвяні традиції, ми обов'язково готуємо всі 12 страв. У нас є великодні традиції, де ми теж разом готуємо церквяний кошик, прибираємо нашу квартиру однозначно, намагаємось робити якісь вже ці традиції, які дізнаємося по комп'ютеру.
На питання, чи важко бути мамою чотирьох дітей, Марта Ковалевська відповідає, не замислюючись.
Якщо любиш дітей, не складно. В принципі, складно абсолютно все, але якщо ти любиш своїх дітей, якщо ти розумієш, що вони вже є, то, в принципі, мені здається, таке питання, як складно, <laughs> взагалі має не виникати. Ну, звичайно, складно. Як і кожній мамі, в кого є одна дитина, це треба тільки помножити на 4 і виховувати, годувати, в принципі, навчати, думати про майбутнє.
Враховувати, звичайно, помилки якісь враховувати. А так, вчимося вибачати один одного, вчимося примирятися, вчимося знаходити якісь компроміси. Живемо.
У цієї дружної родини є свої досягнення та перемоги, у дітей в навчанні та захопленнях, а у батьків в умінні бути гарним прикладом для них.